Таких дивних навушників я ще не бачив. Вони не вставляються у вушний канал, а просто обіймають вухо, як якийсь аксесуар. Ідеально для тих, хто або втомлюється від звичайних навушників, або працює в офісі, де постійно спілкується з колегами, а не як я з камерою. Самі навушники мають прикольний вигляд, а прозорий дизайн додає сучасності. Спочатку конструкція може здатися складною, і надягати їх уперше може бути непросто. Але за кілька днів звикаєш, і це вже не проблема. Сидять комфортно, а ще вони дуже легкі і несподівано надійно тримаються. Щодо функціоналу, все максимально просто. Шумозаглушення тут немає і бути не може через конструкцію, а режим прозорості просто не потрібен, адже звуки навколо завжди чутно. Це і є головна особливість відкритого типа.
Мікрофони цілком пристойні, по два в кожному навушнику. Голос звучить чітко та зрозуміло, хоча є фоновий шум.
Керування сенсорне, а всі налаштування доступні в застосунку. Тепер про звук. Завдяки такій конструкції створюється унікальний ефект. Навушники не вставляються у вухо, звук лунає на відстані, через що здається, ніби він об'ємний, навіть не з навушників взагалі. Середні й високі частоти звучать відмінно, вокал чистий та ясний, а от басів та низьких частот бракує. Але це й очікувано, бо для цього потрібна закрита конструкція. Автономність теж радує: до семи-десяти годин роботи на одному заряді, плюс ще двадцять годин із кейсом. Цей гаджет називається Anker SoundCore C тридцять i і